Сьогодні будемо говорити на таку тему, яка, мені здається, зараз досить актуальна, бо кінець року, непростого року, ми вступаємо в наступний рік, ми не знаємо, який він буде. Багато хто з тривогою, багато хто, можливо, з невір'ям якимось, з розчаруванням або зі страхом дивиться вперед. Але ми, як діти Божі, маємо а, не з такими почуттями дивитися вперед, тому що, що б не відбувалося зараз, ми кожного дня стаємо все ближче і ближче до мети, до якої йдемо. І нашої людської віри нам дещо буває не вистачає на це, новини нас не зміцняють в цій вірі дуже часто. І ми сьогодні будемо говорити на тему надприродна віра, яка нам надзвичайно потрібна для того, щоб рухатися далі. Коли ми говоримо про те, що є не надприродна віра, то ми, звичайно, говоримо і розуміємо, що тоді, значить, є і природна віра або матеріальна віра. І насправді кожна людина, яка живе в цьому світі, вона є віруюча. Навіть той, хто говорить, що він не віруючий, без віри жити неможливо. Просто віра буває різна. Бо якщо ми не маємо віри, ми не будемо йти до вмикача, щоб включити світло. Хоча інколи буває таке, що справді по вірі треба до нього підійти. Да? Зараз не завжди воно і включиться. До лікаря ми йдемо, ми віримо, що він нам може допомогти, і ліки ми приймаємо, бо ми віримо, що вони ну, не просто так прописані, може і допоможе, да? З вірою ми то приймаємо. А коли, не дай Боже, операція якась і наркоз, ну якби ми не вірили, що лікар, який анестезіолог, нас вводить в наркоз, якби ми не вірили, що він нас виведе звідти, ну ми б не пішли би на цю операцію. Да? І літак, хто пам'ятає, як він перший раз літав на літаку, ну без віри в те, що він злетить, пролетить і, прис... і сяде, сісти в літак складно, ти все одно вірою йдеш. Далі вже з'являється досвід, і вже ти інакше ці речі а, сприймаєш. Але природна віра або матеріальна віра, яку нам дає, дав Господь, заклав кожній людині, вона нам допомагає прийняти рішення, особливо коли ми перший раз щось робимо. Без цієї віри ми б багато речей би не зробили і не змогли. І ми знаємо, що є люди, можливо, в кожного з нас є якась ситуація, десь ми маємо негативний досвід, який нам заважає на щось зважитися. Буває, можливо, якісь фобії війшли в наше життя через те, що ми колись пережили. І інші люди це можуть зробити, а ми не можемо зробити. В нас от якесь невір'я є, що ми справимося, що ми зможемо. От всі змогли, а я не зможу. Да? І нам достатньо один крок зробити, щоб стати на ту дорогу, а ми не робимо його. Чому? Тому що не маємо віри. Десь віри в себе, віри в щось інше. Да? Тому нам Бог дав цю віру, матеріальну віру для того, щоб ми досягали нових успіхів в житті. Але навіть якщо наша природна віра є досконала, і ми такі, знаєте, рішучі до всього нового, там рухаємося вперед, досягаємо. Коли ми з цією вірою приходимо до Бога і починаємо нею намагатися зрозуміти, який же є Бог, ми починаємо задавати певні питання, і ми не отримуємо відповідей. Чому? Тому що природня матеріальна віра задає матеріальні питання і шукає матеріальних відповідей. Ну, наприклад, ну, якщо ви, віруючи, кажете, що є Бог, де він є? Пішли, ти мені покажеш. Кажеш, Голосіївський п'ятдесят сім, добре, пішли. Де там? В кімнаті наставництва? Добре, зайшли. Де він? Де? Не бачу. Да. Тобто матеріального, матеріальної відповіді матеріальна віра не бачить, і вона може десь розчаровуватися. Там інші питання, які вона задавати, які ритуали треба робити, скільки свічок треба поставити, скільки грошей треба там пожертвувати, щоб я пізнав Бога, щоб я його побачив, щоб мені відкрився духовний світ. І навіть, знаєте, такі більш духовні, псевдодуховні питання вона може задавати. Скільки мені треба молитися і служити, щоб я е, спас, отримав спасіння. От скільки молитися і скільки служити, щоб я знав, що от це достатньо для того, щоб я спас, отримав спасіння. Це є невірне відп... невірне питання. І всі ці питання є невірні, бо вони не ведуть до пізнання Бога та духовного світу. Для, для пізнання духовного світу потрібна надприродна віра і інше питання, щоб отримати відповіді. Знаєте, раніше люди а, не бачили а, всіх зірок, які можна побачити на небі, бо в них не було телескопів. Вони бачили там якісь великі сузір'я, а, вони настільки були в захваті від них, що вони навіть ним поклонялися як богам. Да? І якби ви їм сказали, що крім цих сузір'я, які ви бачите, є ще мільярди, вони б спитали, по-перше, що таке мільярди, да? Тому що десять тисяч було найбільшою цифрою того часу. І коли треба було сказати мільйон, казали десять тисяч по десять тисяч.
Ось, і вони б не повірили би вам. Але потім, коли винайшли телескопи, якими почали то бачити, люди почали отримувати певну інформацію і почали вірити, що ну да, напевно, більше є щось інше. Люди не вірили, що є щось таке маленьке, як молекулярна структура Всесвіту. Да? А тим більше, коли ви людям сказали, що є щось дрібніше за ті молекули, атоми, і що є щось дрібніше за атом, вони б вам теж навряд чи би повірили би. Але коли винайшли прилади, мікроскопи спочатку, потім різні прилади для дослідження молекулярних структур, атомних досліджень, ядерних досліджень, то ми зараз маємо цю певну інформацію. Я, наприклад, не бачив атом, але я вірю, що він є. Я, наприклад, не бачив, що є щось дрібніше за атом, але я вірю, що він є, бо якби є дослідження, є інформація завдяки приладам, які існують, які е, дають цю інформацію. І люди вірять тепер. Але який же апарат можна зробити, щоб дослідити Бога, дослідити щось невидиме, що є в духовному світі? Насправді, ну, в нас є апарати, які, якими ми можемо побачити, ну, не побачити, отримати інформацію з радіохвиль. У нас є прилади, якими ми можемо перетворити невидимі магнітні поля в енергію. Але який апарат може духовний світ побачити? Коли ми говоримо про Бога та про Його царство, то ми говоримо не про невидиме матеріальне. Да? Тобто, якщо радіохвилі і магнітних поля – це є невидиме, але матеріальне, то Боже царство, воно не таке. Воно є видиме, але не матеріальне. Відповідно, ми нашими матеріальними очима і вухами не можемо сприймати ту інформацію з того світу. І Боже царство, Небесне царство є навіть більш реальним за наше матеріальне, матеріальний світ. Чому? Тому що в Біблії написано, що цей видимий світ був створений з невидимого, з духовного світу. І вчені правильно розуміють, що вся матерія та енергія, що існують в світі, мусили мати щось, за рахунок чого вони утворились. І зараз багато є гіпотез, якби різних теорем, яким чином воно могло так статися. І шукають якусь антиенергію, антиматерію, чорні там матерії і так далі, як щось, що мало утворитися, коли з нічого створилось щось, якщо щось таке протилежне шукають. Тобто ідеї про те, що воно з чогось мало створитися, правильні, але гіпотези, звичайно, їхні підтвердитись не можуть, тому що воно створено інакшим чином. Воно створено з духовного світу, з реального світу створено, але він, він невидимий. На екрані ви зараз бачите зображення нашої галактики, це Чумацький шлях. Якась там з тих малесеньких, дрібних, отих білих точечок, це наша сонячна система, десь там в цьому вирі галактики крутиться. Там далі ви бачите інші галактики за цією галактикою. Тобто цей неймовірно великий всесвіт, вчені кажуть, що зараз от тільки вони бачать мільярди їх, тих сузір'їв галактик, а скільки їх є, невідомо. Де цей кінець космосу, матеріального світу, невідомо. І десь в цій галактиці, в сонячній системі, там наша малесенька Земля, і десь там ми. І уявіть, що оце все величезне створене з чогось, що є більше за то, з духовного світу. Тобто духовний світ не є маленький, це не якась кімнатка з троном Божим і все. Це величезний всесвіт, з якого, який, з якого створений наш великий всесвіт, який наш всесвіт маленький порівняно є з ним. Але ми його не бачимо, ми не можемо його дослідити жодними нашими приладами. Чому? Бо ми не навчилися, ми не можемо навчитися робити такі прилади, які то досліджують. Да? Бо будь-які прилади, які ми робимо нашими матеріальними руками, вони, получаються, матеріальні. Ну як можна матеріальними руками зробити духовні прилади? Це неможливо, ми не можемо це ніколи, ніколи зробити. І можна було б тут опустити руки і сказати, дуже шкода, нічого не поробиш. Але є той, який нас дуже любить і який дуже хоче з нами мати відносини. Наш Бог, наш любий батько, який так полюбив нас, що подарував кожному з нас прилад, яким ми можемо зв'язатися з Богом, зв'язатися з духовним світом. І ми сьогодні поговоримо про те, що вміє робити цей прилад. Цей прилад називається віра, надприродна віра. Саме віра є тим прибором, через який ми можемо бачити і пізнавати духовний світ, який ми не бачимо нашим розумом. І ми побачимо, зрозуміємо, пізнаємо, впевнимося в ньому і довіримося тому, якого ми не бачимо, мати, бачити очима, ми не можемо потрогати його нашими руками. Ми його випромінювання, його сяйва, його слави не можемо виміряти жодними приладами, жодними антенами. І коли ми отримуємо цей духовний апарат, цей духовний канал, яким ми е, зв'язуємося з Богом, то треба навчитися ним користуватися. Тому що мати його – це не означає користуватися, по-перше. По-друге, якщо ми користуємося ним, то потрібно правильно ним користуватися. До будь-якого складного приладу є інструкція. Дуже мало хто їх читає. Я надіюся, що з інструкцією до апарату, який називається вірою, справа краще. Якщо ні, то треба читати. Інструкція до віри є Біблія. В Біблії написано, як правильно користуватися цим приладом. Тож, якщо ми намагаємося натискати всі кнопки підряд хаотично, то воно не працює правильно або можна зламати, правильно? Так само і з вірою. Біблія нас вчить, як правильно нею користуватися. Також в Біблії написано, що Бог дав неоднакову міру віри кожному із нас. Віра є подарунком, даром Божим. І ви бачите сьогодні от прикрашена ця зала, коробочки з подарунками. Вони всі білі, але вони всі різні. Так в Римлянам дванадцять три написано, що кажу кожному з вас через дану мені благодать не думати про себе більше, ніж належить думати, а думати скромно, згідно з мірою віри, якою Бог кожного, кожного наділив. У Бога кожного для вас є пакуночок, в якому є віра. Але пакуночки різні, і модифікація, модель тої віри різна. Вона по-різному може працювати в житті кожного з вас. Чому різна? Тому що для вам, вам потрібно пройти різний шлях життєвий, різну функцію в церкві в Христовій виконати. Для цього вам Бог дає різну міру віри і каже, щоб ми думали згідно тої міри, яка нам дана. Отже, яка б твоя віра не була, чи вона дуже велика, чи не така велика, не підвищуй себе. Маєш велику віру, слава Богу, йди і працюй з нею. Бог буде давати тобі для, для того, щоб ти щось зміг зробити. Але це його подарунок. Ти нічого не зробив, щоб мати цю віру. Це Божий дар. Маєш меншу, не принижуй себе. Май гідність християнську, бо Бог тобі дав цю віру. Вчися користуватися нею, розвивай її, і ти зможеш зробити в вірі те, що ти маєш зробити.
Тепер давайте розглянемо функції віри, що вона вміє робити, що Бог дає, яку нам здатність разом з нею. Вірою розуміємо незбагненне. Як написано в Євреям одинадцять, вірою розуміємо. Виявляється, віра приносить розуміння того, що неможливо зрозуміти, що віки були створені Божим Словом, так що з невидимого постало видиме. Євреям одинадцять, дев'ять. Оскільки Авраам зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих. Як то зрозуміти? Він ніколи не бачив, як воскресають мертві. Як він міг зрозуміти? Але вірою він зрозумів. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні споглядання. Ти ніколи того не бачив, тебе питають, а ти переконаний, ти впевнений? Звідки ти можеш бути впевнений? Ти ж то ніколи не бачив. Тому що в тебе працює віра, вона тобі дає це переконання. Вірою бачимо невидиме, те, що неможливо побачити очима. Наші праотці в вірі помирали, Бог давав їм обітниці, і вони здалеку побачили ці обітниці. Вони не жили в них, але вони їх побачили. Івана вісім п'ятдесят шість. Авраам, ваш батько, радий був би побачити мій день, каже Ісус, і побачив, і зрадів. Авраам не жив в часи Ісуса, але вірою він побачив прихід Ісуса Христа і дуже радів. Друге Коринтянам чотири. Оскільки ми не дивимося на, на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Віра, вона не завжди матеріалізує. Ми інколи по вірі ми отримаємо щось матеріальне, але не завжди віра перетворює щось у матеріальне. Не завжди це стається в цьому світі. Але вона завжди бачить невидиме, або точніше сказати, вона отримує впевненість у тому, що людина не бачить і не може побачити, бо бачить це духовними очима. Уявіть собі картинку. За високою горою є прекрасне місто, до якого мандрівник прямує і дуже хоче туди попасти. І він йде такою вузькою стежкою гірською, йому дуже тяжко, дуже складно. І за тою високою горою, на яку вона, він йде, не видно, що за нею знаходиться. І він не бачить, що там є місто. Йому не видно його. І знизу є широкі дороги. По тим дорогам йдуть багато людей. Але він не йде тою широкою дорогою. І В нього є такий прилад, як от дрон можна порівняти, да, в наші часи актуально. Він запускає цей дрон в небо. І цей дрон показує картинку, що є за горою. І за горою через камеру дрона видно, що там є прекрасне місто. І саме з камери дрону видно, що ота стежка важка, вузька, складна через ці гори – це саме та стежка, якою треба продовжувати рухатися, щоб попасти в то місто. Є інші дороги, і багато людей ними йдуть, але якщо йти тими дорогами, не прийдеш до цієї мети. Це віра піднімається над землею і показує, йди цією дорогою, я покажу тобі шлях. Віра відкриває доступ до Божої дії та сили. В Ісаї п'ятдесят три написано, що хто повірив тому, що почув від нас, кому відкрилася сила Божої руки. І паралельне місце до Ісаї п'ятдесят три – це Римлянам десять шістнадцять. Але не всі послухалися, написано в Євангелії. Ісая каже, Господи, хто ж повірив тому, що почув від нас? Тому віра від слухання, але слухання в значення послух. Віра від послуху, можна сказати, а слухання чи послух через слово, слово в значенні рема. Рема з грецької мови означає відкриття. Через рему отримано через Ісуса Христа. Тобто, коли ми живемо в послусі тому, що Бог нам відкриває по вірі, то віра наша зростає. Чим більше ти користуєшся вірою, слухаєшся те, що вона тобі відкриває, тим більш краще вона функціонує, ти краще користуєшся нею. Матвія дев'ять. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши, нехай вам станеться за вашою вірою. Він їх зцілив через їх віру. І не міг, Матвія, Марка шість п'ять, і не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки, і дивувався їхньому невірству. Тобто в одних була віра, в інших було невірство. І в даному випадку віра відкривала канал силою Божою для людини, а невірство блокувало цей канал. Тобто Отець хотів зцілити сліпих, вони вірили, через Ісуса Христа їхню віру зцілення прийшло. Інших він хотів, він хотів чудеса зробити, але було невірство, і Бог був готовий зробити щось надприродне, надзвичайне, але невірство блокувало, і вони не могли прийняти благодать від Господа.
Луки вісім сорок три. А жінка, яка хворіла на кровотечу дванадцять років, котра віддала лікарям усе майно, однак ніхто не міг її вилікувати, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, до краю його одягу. І вмить спинилася її кровотеча. Він же сказав їй: дочко, віра твоя спасла тебе. Іди в мирі. І паралельне місце з Ветхого Завіту до, до цього, до Луки вісім, є Малахії три двадцять. Але для вас, котрі мають страх перед моїм іменем, зійде сонце виправдання і оздоровлення в його крилах або в його променях. Одяг, який носив Ісус, края одягу називалися промені або крила. І конкретно ця жінка, читаючи Слово Боже з графи, тобто з написаного слова в Малахії три двадцять, отримала рему, відкриття від Бога, що коли ти підеш і доторкнешся до променів одягу Господа Ісуса Христа, то в твоєму житті станеться по тому, що написано в Малахії три двадцять, і ти в його променях отримаєш зцілення. Вона повірила, пішла, зробила і отримала зцілення, бо Бог сказав їй це зробити. Вірою живемо праведним життям. Тільки в вірі можна отримати виправдання і прожити праведним життям. Римлянам три двадцять вісім написано, що оправдуємося вірою, не законом. Авраам повірив, і це зараховано йому в праведність. І ми знаємо, що ми можемо оправдатись лише вірою в Христа, як написано в Галатам два шістнадцять, а не ділами закону. І також в Євреям одинадцять шість написано, що без віри неможливо догодити Богові. Можна скільки завгодно служити, співати і так далі. Якщо ти робиш це не в вірі, то це все порожнє. Живучи в вірі, людина покірна Господу, живучи по вірі, людина живе праведно, інакше жити праведно не вийде. І тільки життям по вірі людина догоджає Богові. Віра мотивує послух та дію. Написано в Євреям одинадцять, що вірою Авраам, коли був покликаний йти на місце, яке одер... мав одержати в спадок, послухався і пішов, не знаючи, куди йде. Це складно піти за дуже далеко куди, кинути все, не, не знаєш, чого йдеш. Да, Бог сказав, іди. Ти повірив і пішов.
Тобто він послухався і була ді-, певна дія як результат віри. Якова два сімнадцять про це і говорить, що віра має мати мотивацію, віра має мати дію. І він каже, що так і віра, коли немає дії, діл, сама по собі є мертвою, абстрактною. Да? І в Римлян один п'ять написано, що та благодать, яка дана нам, щоб в ім'я Ісуса Христа люди були послушні вірі. Віра є джерелом дії. Послух без віри перетворюється на законництво. Якщо ми не віруємо, ну просто робимо, як сказали, як треба. Це законництво. А якщо віра без послуху, така ліберальна дія, да, це абстракція. Вона від, відірвана від, від е, якихось дій, від реальних, е, від реального життя. Вірою витримуємо випробування та перемагаємо. Дуже актуально для нашого часу. Да? Інколи ну, немає сил, немає надії, немає, що ж там буде попереду. Але коли ми в вірі, то написано, що і в Івана, перше Івана п'ять, адже кожний, хто народився від Бога, перемагає світ. А перемога, що перемогла світ, це наша віра. Євреям десять тридцять вісім. Праведний мій житиме вірою. Ми живемо вірою. Ми не з тих, які відступають на загибель. Якщо відступити від віри, це загибель, це шлях загибель. Але з тих, які вірять для спасіння душі. Лише в вірі ми можемо спастися. Єфесянам шість шістнадцять. Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогнені стріли лукавого. Тож віра, вона не усуває труднощі. Буває, що усуває, але дуже часто труднощі залишаються в житті. Але віра дає нам незламність пройти цю дорогу, складну інколи дорогу. Інколи не таку складну, бувають і легші часи, бувають складні часи, коли тільки віра нам допомагає не зламатися і йти далі. Отже, підсумуємо, брати та сестри. Вірою ми розуміємо незбагненне. Вірою бачимо невидиме. Віра відкриває доступ до Божої дії та сили. Вірою живемо праведним життям. Віра мотивує послух та дію. І вірою витримуємо випробовування та перемагаємо. І хто має віру, бережіть її, вона дорогоцінна, слухайтесь нею, рухайтесь нею, будьте постійно застосувати її.
Це дуже потрібно, щоб жити переможним життям. Міцно вірою тримайтесь Ісуса Христа за руку. Вчепіться в неї і не відпускайте, що би не ставалося на вашому шляху. Хто не має віри, пам'ятайте, що Бог вам її дав. Або ви її ще не прийняли, не почали користуватися, або, можливо, ви її мали, але десь зневірилися, десь засумнівалися, десь залишили її на своїй дорозі. Десь, можливо, вона у вас поламалася в силу тих обставин, які ви проходили. Ісус Христос зробив віру, Він її може і починити, поремонтувати. Ми віру поремонтувати не можемо. Тож ми приходимо до Нього і просимо: Господи Ісусе, прости мене, я занедбав віру, яку Ти мені подарував даром, не по моїм заслугам, по Твоїй великій любові Ти мені її дав. Будь ласка, відремонтуй цю віру. Дай мені навчитися нею користуватися, дай мені навчитися приймати Слово Твоє вірою, жити вірою, перемагати гріх вірою, бо я не можу рухатися далі суто своєю вірою.